Доброго часу, мої ріднесенькі, доброго часу. Як завжди, як завжди, Вікторія без попередження, но зато про попередження. А все по порядку. А, вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, за те, що зовсім я пропала, десь, десь пропала, десь загубилася, не знаю, не знаю, де загубилася. В Америці загубилась, загубилась в цій Америці. Знаєте, коли я, коли ми всі бігали у Києві, поспішали і казали, Боже, яке у Києві неймовірне там життя, постійно рухайся, постійно кудись біжиш, постійно щось робиш, то я вам скажу так, що тут, тут в Америці, усі, це не тільки моя думка, а думка усіх, а тут а, це ще а, помножте на десять. Та? Біжиш, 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 щось робиш, робиш, а воно все одно нічого не встигаєш. Ну, а офіційно, офіційно науковці підтвердили, що у цьому липні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в липні, навіть сама Земля, навіть сама Земля прискорила свою швидкість. Тому якщо вже Земля стала крутитися швидше, то що там казати про нас, людей? Ми, як бачите, у мене змінилася локація, вже нема тих красивих трояндочок, ми з ними, ну, уже розпрощалися. Пожили ми в Америці в будиночку, не так, пожили ми в Америці в сарайчику за мільйон доларів. Подивилися, відчули, як це. Я не кажу про всю Америку, я кажу про це місце, де ми зараз. Да? А, а, не буду повторювати, з чого вони тут зроблені, ці сарайчики, але нам не дуже сподобалося. Троянди це було саме і, і оте патіо, <laughs> патіо та віранда, це було саме таке красиве із усього життя. Сам сарайчик зовсім не сподобався, тому ми вирішили спробувати іще один рік. У нас тут як мінімум залишився, да, офіційно пожити у а, прекрасному житловому комплексі, який тут найкращий. Бачите, там за вікном басейн, а, пальм, пальми, басейни, дуже гарно, дуже багато локацій. Ну, єдине, що, що локації, звісно, що спільні, і може хтось ходити, може хтось там щось розмовляти, якщо що, не зважайте, не зважайте. Так, чого ж я вийшла в ефір? Да? Тому що у нас залишився з вами рівно місяць. Чому вирішила без, без попередження? А який сенс зараз попереджати в Україні? Та? А, на жаль, на жаль, я знаю все, що відбувається, що немає світла, Багато-багато годин на добу, тому кожен все одно буде дивитися тоді, коли він зможе це, та? Коли буде можливість, коли буде можливість і фізична, і електрична. Єдине, що зараз постійно пишу, ну, своїм дітям, які у Києві, рідним, і постійно пишеш чи питаєш, ну що у вас є світло, ну що у вас є світло, ну що у вас є світло. І знаєте, кожного разу, коли я задаю це питання, то а, в мене отам всередині є такий, знаєте, відгук, що це не просто про електричество, <laughs> да, про, про, про те, що про лампочки, про іще щось, що працювали ці холодильники, чи телевізори, чи ще щось. Ні, це, мабуть, це питання, воно дуже глибше, чи залишилося світло, чи залишилося світло у нас з вами. Так от, двадцять першого грудня у нас починається новий рік. Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, хто чує це перший раз, звісно, що я вас а, запрошую, запрошую. А, на що я вас запрошую? Для чого я вас запрошую? Бо у цьому році, у цьому році я вирішила, ну, зробити такий, я не знаю, маленький, малесенький, отакий малесенький, малесенький, якийсь там благодійний внесочок для тих людей, кому це цікаво, ем, хто у духовному розвитку і хто тримається ще досі цього світла. Так от, ем, три, три семінари. Ви вже мені пишете, ви вже мене питаєте: Вікторія, ну що ви будете проводити семінар? Ну що ви будете проводити? А, буду, <laughs> буду, куди я дінусь, да? Але у іншому форматі. А, це буде відкритий доступ, а, відкритий доступ, прости і відпусти, сила роду, і як зустріти і провести цей е, новий рік, як зустріти і провести ці найважливіші, найсильніші, найміцніші, наймогутніші, найсвітліші дні а, у році, та, з двадцять першого грудня і по перше а, січня включно, це будуть самі, самі сильні дні року. А, хтось чув, комусь буду повторювати вже, мабуть, десятий рік поспіль, як я проводжу ці семінари, я вже й не, не згадаю, скільки років. Дуже багато, дуже багато. А, знаєте, чесно, я скажу так, я б і не проводила ці семінари, ну, правда, от правда, просто часу отак, отак обмаль. Зараз ми ще збираємо купу інших документів. До речі, дякую, дякую усім дівчаткам, усім моїм ученицям, ученикам, які е, почули мій запит, які відгукнулися, які надіслали мені Неймовірно прекрасні рекомендаційні листи сюди, в Америку. Я дуже-дуже, дуже просто вдячна від серця, від душі. І оці все оце треба, зараз ці документи треба швидко-швидко підготувати. Але, але так як е, влітку ви знаєте, що Фейсбук видалив усі отакі прямі ефіри, всі прямі ефіри тепер в Фейсбуці зберігаються тільки тридцять днів. Або їх треба е, собі завантажити і знову перезавантажити. Тоді, звісно, що буде це зберігатися. В тому році я так, я так гарно, я так гарно провела на українській мові усі ці семінари, і там інші були. Але, ну, от це мій теж такий, да, урок, урок я не зберегла. Ці семінари пропали, дуже багато чого ми змогли спільно з вами повернути, але дуже багато чого втратилося назавжди. Тому, тому я вирішила перезаписати це у Ютубі і ще раз кажу, у відкритому доступі. А, звісно, що я буду е, рада, буду вдячна, буду благодарна, якщо хтось там захоче мене потім а, віддякувати якось, але це не важливо, да? Це не важливо. Важливо, що ви будете а, мати доступ а, до цих семінарів, до цих знань, до цих знань будете мати доступ. І хто вже проходив це, повірте, мої ріднесенькі, повірте, вам це точно не завадить пройти іще раз. Точно не завадить. Так, добре, добре. Значить, я ще буду виставляти ці дати. Попередньо так собі накидала, значить, прости і відпусти дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Україні. Новорічна ніч чотирнадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Україні. І сила рода а, традиційно дев'ятнадцятого грудня. Всі ці дні не просто так підібрані, все це по і лунному календарю, і по тим дням, які ми будемо готуватися до цих свят. Все, я ще буду писати посилання на ці семінари, я ще буду нагадувати, я ще буду все писати, але ще раз кажу, дванадцятого, чотирнадцятого і дев'ятнадцятого о дев'ятнадцятій нуль нуль буде трансляція на моєму каналі у Ютубі. Так, тепер, чого, чого, на що нам святкувати, на що нам готуватися? Ну, хто, дівчата, зі мною вже, а, я працюю тут двадцять два роки психологом, але це не важливо. Важливо, що ми з вами святкуємо ці дні як мінімум вже років десять, а може й більше. Та? Святкуємо ці дні. І от дивіться, Ті дівчата, ті хлопчата, ті сім'ї, які а, святкують, які пам'ятають, які все дотримуються, то що, що, що робиться? Здійснюється бажання. У людей покращується здоров'я. А саме головне, яке зараз здоров'я повинно покращитися? Краще покращити яке здоров'я? Психічне, духовне, ментальне здоров'я. Оце здоров'я. Бо, як ми знаємо всі, від голови усі наші далі вилазять болячки фізичні. Тому м- всі ці дії, які ми з вами робимо, вони, звісно, що впливають на енергетику взагалі, на нашу, на нашу енергію, на наше біополе, на нашу ауру, як завгодно скажіть. Але у будинка, у нашого житла, неважливо, це будинок, квартира, це кімната, яка різниця, та? Це навіть наше ліжко. Воно теж має свою енергетику, свою ауру, своє біополе. І от ці дні, ці дні, вони важливі. До чого ми з вами докатилися і куди ми з вами далі йдемо. Хоч я посміхаюся, але треба плакати, правда, треба плакати, бо людство з кожним днем, з кожним днем все більше і більше втрачає зв'язок з природою, з кожним днем все більше і більше втрачає зв'язок з Творцем, з Богом. Ми втрачаємо цей зв'язок, ми просто його втрачаємо. Нам ніколи вийти на природу, нам ніколи вийти погуляти у лісі, нам ніколи ментально перезагрузитися енергійно, емоційно, фізично. Ми все кудись біжимо, біжимо, біжимо. І цей зв'язок все далі, він рветься, він рветься. І оці дні, їх чотири, пам'ятаєте, я все буду про це розповідати. Але взимку, зимове сонцестояння – це самий, самий, самий круту, крутий, самий суперський, самий класний, ще раз кажу, самий міцний а, період, коли ми можемо перезагрузитися, перезавантажитися, перезавантажитися на цілий рік. Що ми зараз робимо? Що ми робимо а, до двадцятого ем, грудня? Звісно, що я вас дуже прошу, слідкуйте за публікаціями. Зараз я беру себе у руки <laughs> і буду писати публікації, нагадувати. Але нічого такого нема. Ми просто робимо максимальну чистку. Де ми робимо цю чистку? По-перше, в голові. Тому і ці семінари «Прости, відпусти» і «Сила рода», бо нема такої людини. Взагалі, взагалі немає такої людини, якій би це не потрібно було. Бо нема такої людини, Ну, кроме там якихось просвітлених святих і е, таке все, да, от велике вже, да, величне. А всі ми, ми всі і ображаємося, і нас ображають. Звісно, що то велике так діло розповідати там про карми, то все то таке, да? Але це відбувається, да? Нам десь там боляче, нам щось. Тому обов'язково нам треба всім зрозуміти, як відноситися до цього, про це ми будемо дуже довго розмовляти на семінарі «Прости, відпусти». Звісно, що нам зараз, як, як ніколи, як ніколи треба згадати, хто ми, хто ми. І підтримати зв'язок цей. І неважливо, де ти, чи, чи в Америці, чи у Європі, чи у Туреччині, чи я не знаю, де там а, іще в інших країнах, яка в Бразилії, в Аргентині дуже багато наших українців зараз читаю. А, Яка різниця? Яка різниця? У нас усіх є батьки, у нас усіх є дідусі, бабусі, є, я маю на увазі, неважливо, живуть вони тут уже, чи вони вже пішли з цього життя, але вони є, наш рід. І у кого зараз ми можемо цю підтримку взяти, як не у них. Тому розуміти, що це таке рід, розуміти, розуміти, як, як з ним поводитися, як з ним спілкуватися, як його і любити, і почитати, і як для себе взяти цю енергію. Це теж покажіть мені таку людину. Людину. А, на жаль, не всі люди тут живуть. Не всі, не всі люди. Тому не треба дуже а, дивуватися, коли ми кажемо, як, хіба це людський вчинок? Не всі люди. Але ті, хто зараз мене дивиться, ті, хто духовно розвивається, звісно, і от тому іще, іще сильніше, іще більше треба працювати над тим, щоб залишитися цією людиною, а не а, дозволити зомбувати себе і перевести в інший якийсь вид життя. Тому, ріднесенькі мої, зараз ми вичищаємо все. Ми перебираємо усі гардероби, ми викидаємо все, що не потрібно. Я вас дуже прошу. От берете кожну річ і дивитеся, я цією річчю не користувалася рік, викидайте її. От просто викидайте. Я не носила це плаття рік, викидайте. Воно не потрібно. Це все те, що блокує. Ми просто, просто ми погрязаємо в цьому матеріалізмі, матеріалізмі, ці шматтю. Я дивлюся отут в Америці, да, оці магазини, ну, ну просто огроменні, огроменні, да, цих е, е, речей, цих е, шмоток, цього всього. І ти думаєш, е, Люди це ж не носять усе. Люди це не куплять усе. А якщо й куплять, вони все викинуть. Нащо ми це робимо? Нащо ми це робимо? Це якесь просто це потребительство, потребительство. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. А нащо? Так от ваша задача, наша задача. Я така щаслива, що ми тільки що переїжджали, бо це викинуто купа е, коробків, купа пакетів, купа все перебрано. І так круто. В тому році ми переїжджали в Америку, е, і було взагалі, да, тільки там валізи, да, і все. А в цьому році, звісно, що побільше. За рік я сама, Боже, кажу, як людина може за рік скільки усього купити, нахламити, ти вроді й не купуєш, але скільки усього, мать моя рідна, що ми робимо? Да? Так от, я рада, що у мене вже все вичищено, почищено, розложена, тут велика квартира, гарна, з великими гардеробними, суперська. Тому зараз чистота. А ваше завдання, а ваше завдання все перебрати, вичистити, передивитися кожну, не знаю, чашечку, тарілочку, де начерпнуте, те ще якесь. Не жалійте, не жалкуйте, викидайте, чистіть, звільняйте простір для нового. І не тільки для нового, вибачте, шмаття, да? Не тільки для нових речей, а це звільнення простору для нових енергій. Це перше, да? Це робимо генеральну, таке генеральне, генеральне прибирання, правда? Генеральне прибирання. Ще є, є у вас цілий місяць для цього, щоб зробити це генеральне прибирання. Ви й самі потім відчуєте, як стане легше дихати. Просто правда і дихати. Тому що наше житло, воно теж живе, воно теж живе. І йому теж потрібно, щоб а, інколи віддвинули той холодильник і там за ним пошаруділи, або плиту, або ще щось. А там, там де не чиститься, там застій, там негарно. І воно потім, да, оці всі, ви ж знаєте, феншуй, да, по феншую холодильники і плити, духовки, плити, там, де ми годуємо, там, де ми зберігаємо їжу, це все відноситься до зони благополуччя. Благополуччя – це те, що або залучає ще більше благополуччя, достатку в твоє життя, або якщо воно там все недобре, сміття, негарно, некрасиво, а перекриває це благополуччя. Тому раз на рік обов'язково це генеральне прибирання таке повинно бути. Так, Далі ми прибираємо ем, у душі, в голові, сказали, да, простити, відпустити, щось прийняти. А що ж зробити? Ну, можна, звісно, що ридати і плакати роками, і люди так роблять. От у мене було то, а от таке було життя, а от така була подруга, от така мама, папа, і ще щось. Да досить уже, да досить у цих психологічних ридань, у цих і всього іншого. Ні, треба перевести себе, перевести. Але я вам обіцяю, обіцяю, на семінарах ми з вами поридаємо, але вже це буде зовсім по-іншому. Але буде зовсім по-іншому. Тому ще раз, ріднесенькі, хто проходив ці семінари давно, але вже забув, зараз ви маєте а, таку можливість долучитися просто вільно, спокійно. Так, а, хто зараз тільки приєднався, переслухаєте потім спочатку все. Е, значить, що ми робимо? І фізично, як тіло, дуже гарно, особливо останній тиждень, останній тиждень, у нас навіть двадцять, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого грудня дуже гарно буде м- попоститися, хоча б не їсти м'яса, хоча б не, хто не їсть м'ясо взагалі круто, класно, але хоча б м'яса не їсти ці три дні. Значить, нам треба зробити чистку і тіла, якісь там, не знаю, розгрузочні дні якісь, чистку голови простити, відпустити, прийняти, і чистку житла. Це, це ну, перше, але не саме важливе. Саме важливе, саме важливе, найважливіше, в чому ми проводимо цей місяць? Ми його проводимо в вдячності, благодарності. Оце саме головне. І мені подобається тут, подобається в Америці, тому що всі вже готуються до цього Дня подяки. Звісно, звісно, що тут більше День подяки – це про те, щоб а, приготувати ці індички і, так би не, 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 не хочеться поганим словом казати, але, ну ладно, скажу, наїстися вже, да, отвалу, да, е, полежати ще один день перед телевізором. Але ми ж знаємо, що е, у нас це не про це, да? А про те, що перебрати, так от ваше завдання, ваше завдання. А в школі рейки, в школі рейки я всіх учениць, учеників своїх прошу вести, вести такий блокнотик, да, вдячності, благодарності. І кожного дня записувати туди по п'ять вдячності цьому дню. І чим, чим м- е, менше це, ну, е, як, як сказати, вилетіло з голови це слово, а, От вилетіла. Чим менше це буде причина за цієї благодарності, тим краще. Да? Боже, я з'їла таке смачне яблуко. До чого ми дожилися, да? До чого ми дожилися? Особливо тут, правда. Коли ти купуєш яблуко, а воно пахне яблуком, то це «О Боже, яблуко, пахне яблуком!» <laughs> Ну, не все тут так погано, але, звісно, що по магазинам, та і в нас таке так. А, і це теж є вдячність. А вдячність цьому яблучку, ви знаєте, це, це круто, це класно. Це земля матінка, це само дерево яблунька, це дощик, це сонечко, це повітря, це земля, це всі стихії. Це народило тобі це яблучко. І ой, що там за яблучко то дякувати? Ой, що там за ту апельсинку дякувати? Ой, що там за то? Та ні, якраз це і є важливо. Важливо усвідомлювати, усвідомлювати, не просто ти напихався чимось і побіг, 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 ні, а усвідомлювати, що ти з'їв це, що тобі це народили, що тобі це ем, все, знаєте, от е, сідаєш вранці там, е, ту ж кашу їсти, да, там овсянку, чи ти ж каву пити, чи той чай, чи той бутерброд, яка різниця? І ти так задумуєшся, а скільки людей, а скільки тисяч людей приклали свої праці, приклали свого фізичного труда, щоб ти просто зранку випив цю чашку чаю. Або навпаки наколотив, кинув, не випив, злив, в мусорку викинув, там ще щось, яблука погнили викинув, ще щось викинув, і все, і все, все, все. Це ми вже обезцінили життя і обезцінюємо все, що ми робимо. Тому наше завдання, правда, на такому масштабному рівні присвятити цей місяць вдячності, присвятити цей місяць благодарності на масштабному рівні. Не тільки собі, це по-перше, <laughs> але не тільки собі, не тільки своїм рідним, не тільки своїм а, батькам, дітям, роду, вищим силам, світлим силам, т-т-т-т-т, все це ми робимо, все це ми знаємо. А ще глибше, а ще більше, а ще усвідомленіше зрозуміти, а що складається твоє життя, і хто впливає на твоє життя, і хто тобі його забезпечує таким там комфортним, добрим, а, може й не дуже комфортним, але раз ви маєте змогу вже дивитися прямий ефір і а, чути, і це вже, значить, є якийсь комфорт, ем, є якесь життя, і ви у соціумі, а значить, а значить, це хтось все створив, і хтось нам це дав.
Тому, рідненькі мої, і ще раз, будуть а, три семінари «Прости і відпусти», «Сила рода» і «Новорічна ніч» дванадцятого, чотирнадцятого, дев'ятнадцятого на Ютубі у відкритому доступі. Це все ще буду писати. Зараз наше завдання саме велике – це місяць, місяць а, чистки і місяць вдячності. Місяць чистки, місяць... Оце саме головне. Все, готуємося. Далі дванадцятого будемо прощати і відпускати, станемо вільними від якогось негативу. чотирнадцятого будемо довго-довго писати такі купи, записувати, що нам треба робити, купити, нарядити і то, і то, приготувати, і все-все таке інше. І дев'ятнадцятого ми з вами проведемо не просто семінар, не просто семінар, а обряд по відновленню своєї сили роду. Я дуже вдячна. Пишіть, будь ласка, коментарі, хто, хто скільки, хто скільки років уже проводить цей, ці дні, як треба. І просто пишіть коментарі, ставте сердечки, буду вдячна. Я, я б хотіла сказати, була рада вас побачити, але бачу тільки себе в екрані. Я, я рада була хоч так приєднатися, поспілкуватися чи розказати вам, <laughs> як його правильно сказати. Але все одно була рада з вами отак обмінятися енергією, любов'ю. Думаю за вас постійно. І в мене таке аж, аж уже, знаєте, почуття провини. Ну що ж ти, Вікторія, ай-яй-яй-яй-яй. Люди пишуть, люди чекають, а ти навіть лунний календар зараз виставляєш а, через раз. А, правда, вибачте, вибачте, саме розумієте, а, це не виправдання, а, але таке життя. <laughs> Таке життя. Мої ріднесенькі, мої любесенькі, обожнюю вас, люблю а, і енергією, і думками, і любов'ю завжди-завжди з вами. І більше за все, вдячністю з вами. Благодарю вас, благодарю вас за те, що ви зі мною. Благодарю вас за те, що ви пишете, дякуєте, пишете благодарю, за те, що іншим пересилаєте навіть тут уже в Америці, скільки а, мені люди пишуть, я живу в Америці, мені з України передали, мені прислали посилання на вас, то-то, то-то, то. Я вам дуже-дуже вдячна. Благодарю, благодарю, благодарую, а, дякую, а, дякую з любов'ю, дякую.
Від серця і від душі. Дякую від неба, а, від неба, від землі до неба і від неба до землі. Дякую вам, мої ріднесенькі. Все. Ми з вами на зв'язку. Заходьте, читайте, а, скидайте потім, потім, коли я зроблю посилання на ці групи, а, запрошуйте інших людей, а, хай приєднуються, хай вірять, не вірять, а, зроблять, не зроблять, але послухати це буде усім на користь. Все, мої ріднесенькі. А, ну, не буду казати, у нас це доброго дня, а тільки почався ось дванадцята година дня. У вас це, у когось уже це ніч на дворі, але зараз хто, хто коли буде дивитися, той тоді подивиться. Все, пока-пока!